Атака динозаврів. Частина друга. Так, ну я в укритті, це добре, ладно. У мене є що їсти, у мене є що пити. Це добре. Але тиранозавр все одно якийсь час до мене добереться. Ну, якщо він виламає двері, то йому це буде недостатньо, щоб дібратись до мене. Ха, не можеш виламати малесеньку двері? Ну ладно, я тоді закушу яблуком. М. Уа! Oh my God! Не такого я очікував від маленького тиранозаврика. Хе, ладно, він не, взагалі не маленький. Хоп! Ти ж мене тут не достанеш. Ай, мої ноги. Я зламав свої ноги. Головне, щоб не знищив мене. Що? Ні-ні-ні-ні-ні. Опа. Ну, хоч у мене і зламані ноги, але це мені нічого не міняє. О, опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, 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 ні. О, фух, я тримаюсь, я тримаюсь. Це хо- добре. А ще тиранозавр створює землетрус справжній. Ну так мені дім ще ніколи не ламали. На, прям настільки. Тиранозавр поки їсть кирпичі. Хе, їсть кирпичі. Ладно, зараз не до приколів. Бо він по-справжньому їх їсть. Ой-ой. А до мене не добереться. Ой. Ні, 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 ні. Ах ти ж. Ні, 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 ти не можеш мене знищити. <laughs> Ні, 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 ні. Ні. О, ні. Ярік, допоможи. Добре, зараз допоможу. Ладно, ладно, ладно. Ай, не попав по ньому. Да давай швидше. Ла! А. О, попав, попав. Я попав по ньому. Боляче, так. Допоможи мені, може. Ай, мої ноги. Ай-яй-яй. Я живий. Лови шприць! Звісно, не зелений, але червоний теж хі, е, відроджує. Ну, не відроджує, а это. Ай. О, фух. Ну що ти, Рексе? Де моя снайпа? Чому я її раніше не приміняв? Ладно, то вже мені треба задавати питання. Ла! Моя снайперка! Я її виронив, блін. Ладно, нічого страшного, у мене зато мініган є, зараз я його отшльопаю. Мініган його не бере. Ла! Наверху, на пол. Добре. На тобі тиранозаврик. Ай, ти по мені попав. Ой. Блін, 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 блін. Де у мене були бінти? Так, у мене, ладно, у мене десь були. Десь були бінтики. Так, ну, цю руку я відбінтував. А ця вроде теж відбинтована.
Уа, куди він мене кинув? Уа! А! Ні! Ах ти ж! Що ти накоїв? Ну, все, тиранозаврику, тобі хана, тобі хана. Хоч я й уронив снайпу, але у мене є інша штука. Сі чотири. Сі чотири. Ладно, лови Сі чотири. Що, подумав, що це вкусняшка? А уже пізно про це думати. Так, треба відходити, треба відходити. Так, він глотає її. Так! Зрозумів, тиранозаврику. Хто тут самий крутий? Бра. Бра. Ах ти ж, я ще помщумся цим динозаврикам. Треба його якось відродити, але як? Йому що, треба прийдеться вставити голову робота, і у нього буде нове, нове життя? Хоча стоп, серце у нього залишиться, виходить. Так що у нього останеться пам'ять. От. Але у роботів нема мозгів. Ну ладно, це не важливо. Але Тирекса ми знищили. Голов... Ну, що може бути гірше тиранозавра? Я не знаю. Бра. Це ще хто? Стоп. Це що, стая алозаврів? Не спитайте, як я, звідки я знаю стільки динозаврів. Я просто в цьому майстер. Я обожнюю динозаврів. Але не в Melon Playground, звісно ж. Бо вони вбили кое-кого. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти тільки не смій когті, кіхті свої підсунути. Ох ти ж. Тільки не пробуй навіть. Такс.
Продовження на два лайка. І, будь ласка, ну підтримайте мене лайком. Я дуже довго стараюсь над цими мініфільмами. І, стара... і зря стараюсь. І то, то я зря стараюсь. Підтримайте мене лайком, ПЖ. Давайте два лайка. Ну, хоча б два. Я вже не кажу двадцять вісім, як у мене набираються під деякими відео. Ну там, у мене під шортсом, у мене один шортс набрав май, майже тридцять лайків, а може вже тридцять. Ну давайте. Ну можна два лайка. Ай! Давайте два лайка і третя частина.